Друзі, всім великий привіт! Вітаю вас в новому кулінарному відео. Сьогодні хочу вам пригадати або запропонувати таку ідею приготування дуже смачного обіду або вечері. Дуже просто, дуже швидко все готується і смачно. І сьогодні готую дуже смачний обід або вечерю. Це печінка з цибулькою, також картопелька і салат з квашеної капусти з яблуком і з морквою. Це дуже швидко, дуже смачно і бюджетно. Приєднуйтесь і будемо готувати разом. Цибулю нарізаю півкільцями. До печінки додаю перець та сіль і все добре перемішую. Цибулю обсмажую на високій температурі, постійно помішую, і коли вона підсмажиться до прозорого кольору чи ледь золотистого, тоді перекладаю смажити до неї печінку. Перемішую добре і час від часу перемішую також, щоб печінка добре підсмажилась, не потрібно її довго смажити, лише щоб не було крові, тому що чим довше смажити, то вона буде твердішою. Для салату з квашеної капусти нарізаю цибулю, нарізаю її дуже дрібно, а потім ще її посікла ножем для того, щоб вона була зовсім-зовсім дрібненькою. Далі дуже дрібно нарізаю квашену капусту. Квашену капусту я промила під проточною водою, тому що вона була дуже кислою. Якщо любите кислу капусту, то можна її не промивати. Далі перекладаю в миску, додаю яблука, натираю їх на терці зі середніми очками. І натираю моркву також на терці зі середніми очками. Додаю сіль, перець, цукор, олію за смаком і все перемішую. Це дійсно дуже смачно, дуже просто, можна приготувати на обід або на вечерю. Дуже рекомендую вам, якщо ви призабули або давно не готували такої страви, або, можливо, взагалі не готували, приготувати. Це дійсно вам сподобається і вашій сім'ї. Шановні глядачі, якщо ви ще не підписані на канал або зайшли вперше, завжди запрошую підписатись, підтримати мене. Також поставте, будь ласка, вподобайку, якщо відеорецепти каналу вам подобаються, буду вам за це дуже і дуже вдячна. Дякую вам усім за перегляд, готуйте, нехай вам смакує. Зустрінемось в наступних відео. До зустрічі усім!